Другий в історії України випадок трансплантації легень від посмертного донора та другий шанс на життя для батька-одинака, легені якого постраждали під час аварії на Чорнобильській АЕС. Надскладну операцію виконали лікарі першого медичного об'єднання Львова без допомоги іноземних колег. Усе минуло успішно, пацієнт знову легко та вільно дихає.
дванадцять годин, щоб зробити все.
В операційну прямує п'ятдесятишестирічний киянин Олексій. Попри мандраж, він переконаний. На нього чекає дуже складна операція, яка триватиме шістнадцять годин.
Пацієнт до нас звернувся місяць тому, коли ми були в цей час ми встановили покази до операції, до трансплантації обох легень. У нього було виявлено бульозну емфізему, гігантські кісти обох легень. Здорової легеневої паренхіми фактично в легенях не було вже.
При захворюванні Олексія кисти замінюють здорову легеневу тканину, тому він важко дихав і ледь міг пройти тридцять метрів, а утвори щомиті могли розірватися. Відтак нові легені для чоловіка – це шанс на життя, а отримав його він від посмертного донора. Спершу в Олексія забрали хворі легені.
На ранок пацієнт вже є екстубований, відлучений від штучної вентиляції легень, дихає сам на носових канюльках з киснем. Е, в нас все по плану, починається реабілітація.
Відтепер Олексій може дихати на повні груди та жити по-новому. А жити він має задля кого, адже самостійно виховує одинадцятирічного сина. До речі, саме він переконав тата наважитися на операцію.